Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я, блядь, может, я, блядь, лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Ну, блядь, це ваши друзья, а я, блядь, сам все, я сам.
Ну, це вже не всі.
Знаете, ко мне доеб язык, пошла.
Черговий мовний скандал у Львові. Ось так народну депутатку Наталію Піпу нецензурно послав хлопець, який виконував пісні російського співака Цоя. Інцидент трапився у самому центрі Львова на вулиці Лесі Українки. Народна обраниця зробила хлопцю зауваження. Той у відповідь почав лаяти жінку та виправдовуватися тим, що він з Одеси, а там всі російськомовні.
Короче, ко мне то, что я Цой.
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня 2022 року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня. Я сижу и смотрю чужое небо.
Під час інциденту народна обраниця пообіцяла хлопцеві написати заяву до поліції.